Центральну Європу заливає. У Чехії вже кажуть про сімох загиблих унаслідок повені, в Німеччині ще про двох. Готуються протистояти підтопленням уряди і населення Угорщини, Словаччини та Польщі. Велика вода наближається до Берліна. У бундескраїні заливає автобани та залізничні колії. З епіцентру повені репортаж Наталі Фібрік.
Найболючіше стихія вдарила по Баварії. У місті Пассау розлилися зразу три річки – Дунай, Інна та Ільц. Мости над ними ледве видно над водою, а кораблі подекуди пропливають просто біля будинків. Усю ніч рятувальники прочісували затоплені райони в пошуках людей, які не встигли покинути домівки. Перевести довелося навіть міську в'язницю. Утім, дехто все ж залишився перечікувати стихію вдома. Жертвам великої води розвозять питну воду і щоразу питають, чи не вирішили вони виїхати з власних будинків.
Так, я тут залишаюся, а куди мені ще йти?
Якщо в Баварії рівень води сьогодні став повільно спадати, то в Саксонії та Саксонії-Ангальт тільки очікують піку паводка. Відбивати стихію тут готувалися всю ніч. Мішки з піском розкладали і на автобанах, щоби не пустити воду. Від Саксонії і до Берліна дві смуги автобану з трьох перекриті, на під'їзді великий затор. Просто посеред ночі пожежники будують дамбу, щоби укріпити трасу від затоплення. Неподалік тече річка Мульде, яка саме вийшла з берегів і затопила кілька міст. Востаннє такі заходи безпеки тут вживали у дві тисячі другому році. Тоді повінь у Німеччині вважали безпрецедентною. Пожежники діють злагоджено, ніби будують таке щодня.
Stoffbehälter, die mit Sand gefüllt werden und die stellen einen künstlichen Deich dar.
Ось великі мішки, в них засипають пісок, і так ми ставимо штучну дамбу. Виходить щільна стіна з боку річки, клумаки величезні, ставимо їх один до одного.
Also sprich, wir brauchen nicht mit Säcken aufkuten, sondern wir füllen den Sand hier ein. Das ist
Мішки ставлять не на асфальт, а акуратно на клейонку. Кілька годин і робота готова.
und wenn wir genug Sand haben, dann ist das, ich sag mal, circa zwei Stunden gefüllt.
Для цього треба людей із десяток, головне, щоб піску не забракло. Тоді за дві години ми впораємося.
Ja.
І клейонку проклали.
Так, це додатковий захист, аби вода не могла пробитися через щілини.
Die Folie ist nochmal, die Folie ist nochmal ein zusätzlicher Schutz, wenn das Wasser von hier drückt, dass es nicht
Федеральний канцлер Ангела Меркель сьогодні прилетіла у кризові регіони і, попри любов до ощадливості, пообіцяла жертвам паводка сто мільйонів євро.
Es ist ersichtlich, dass hier ein Ereignis ist, was man nicht mal nur als Jahrhundertereignis, sondern als wirklich ein exorbitantes bezeichnet.
З огляду на те, що ми часто витрачаємо гроші, то ця сума є доброю інвестицією. У разі чого можете жалітися просто мені.
Втім, про припинення стихійного лиха говорити зарано. В Баварії вода потроху пішла на спад, натомість на сході Німеччини рівень річок тільки наближається до максимуму. Наталія Фібріх та Ілля Левінтов з Німеччини. Новини два плюс два.